Доброго дня всім.
Всім привіт.
Друзі, тут така справа. Я займаюся полуницею з 2019 року і ніколи так рано вона не стигла. Зараз на вулиці плюс 13. Плюс 13, ви розумієте? Ось, перекупів нема, нікого нема, всі ще сплять, я не пойму. А у мене усю альба. Ну покажи. Рви. Ой, просто навіть не знаю, що сказати. Не очень вчасно, у нас зараз є багато планів, і в них не входило карячиться на полуниці і збирати. Звичайно, зараз тільки для своєї потреби поїсти, там, може підморозити зберемо. Вчора ми отакий тазик зібрали. Ну покажи цей тазик. Отакий тазик ми зібрали. Я не знаю, як сьогодні буде. В общем, к чому я веду? Треба тепер на неї виходити кожного дня. Бо вона підстигає, підстигає, підстигає. Так, зараз порвемо. Я виберу такі гарненькі, подивитись, на що здатна Альба. Ось вам і відповідь на питання, на що здатна Альба. Здорова. Ну, звичайно, не вся прям така, що здорова. Ну, але можна назвати, що всю, що ми зривали, вона є крупною. Крупною. Ось така. Зараз підемо на інші сорти. На Альбіон, Клері, Азію. Я оце думаю, а що мені з усім всім робити, якщо воно надумає вистрілювати, а нікому буде продати? З траси я торгувати не буду. Що мені з цим всім робити? Що мені з цим робити? Так, це наш Альбіон, бувший маточник. <clears throat> Він, звичайно, трохи, трохи спить ще. Та й невеликий він. Ось він зазвичай проявляє себе вже на другу, третю волну. Проявляє себе. А так поки що так. Блін, зеленкувато. Так, це наша клері. Це маточник Альби на продаж розсади в вересні. Весною ми розсаду не робимо. Ну що, доць, шукай клері. Ну що, об'їлась цих з кульбабою сім'ян, да, об'їлась. Все, тепер у тебе в животику виростуть кульбаби. Так, тут не так багато її, ну, щоб красніло я бачу. <clears throat> Хоча єсть. Будемо зараз теж нашукувати, збирати, вам покажемо екземпляри видатні, якщо такі будуть. Сподіваюсь, будуть. Ну, клері ось така. <clears throat> Ну, порядком мілкіша буде, ніж Альба. От.
Цей, багато такої, що <clears throat> білі кончики, білі носики, або одна сторона білувата, або така ще зеленкувата. Тому багато на підході, але зривати багато не вдається.
Это самое красное.
Так, це у нас Флоренс, <clears throat> як заявлено, це пізній сорт, але у мене він, ну, він у мене був на агроволокні, і виходило так, що він раніше всіх дозрівав. Я подумав, що мене надурили з сортом, а тепер, коли він не на агроволокні, то ось він запізнюється конкретно. Не зірвати. Що? Не...
Всегда вчера было зелено, а сейчас уже красное вся.
Ну, ти хоч одну зірвати змогла?
Да я она сейчас зелена.
Ну, от уже я так думаю. А ну все. Ага.
Папа, тут нашла трохи красненького.
Угу. Покажи.
Все.
Ні. Флоренс, вона темно-темно-красна. Всегда. Оце значить, вона ще не спіла. Буде кисла або ще що. Так, у нас тут є два рядка старенької мальги, яку я зробив помилку і посадив на хренову землю. Вона не дуже все тут почуває. Удобряю, не удобряю. В общем, щось тут вона питається підкидувати. Не сильно, але, як ото, як кажуть, для себе два рядка посадили. Ремонтантна полуниця. <clears throat> Щось моя розсадна полуниця Crystals Gold F1. Я дивлюсь, розростається.
Надо обрывать. Надо обрывать.
Да, надо обривати, ми не обірвали, в тому-то і діло. Обривай повністю все. Це ж на розсаду полуниця, вона не буде плодоносити. Оставимо пару кущів, просто глянути, що воно таке. Що вона з себе представляє, як заявляють, що у неї там ягоди по 180-120 грам. Ну, дуже цікаво. Вона пізня. Пізня. <clears throat> Оставимо пару кущів, а так, блін, чапати вже треба. Так, пішли сразу на Азію. Почула нас Азія, що ми пишаємось цією Альбою. І вирішила показати, що вміє вона. Але у неї ось такий хвостик. Ми її...
Тут.
Блін, вона тупо здорова. Ми її зривати не будемо. А що тут по сусідству? Прям з краю. Отакий теж малюк. Ну, бачите, ну чуть-чуть тон такий на хвостику, теж хай полежить до завтра. От в тому то і справа. Ми багато такої полуниці пройшли. Можна зірвати і з'їсти. Але, ну, типа, нам якось це треба з'їсти. Що ми будемо наривати більше, щоб пропадало? Покажи. Ну, цю можна, да, бери.
Що таке?
Це ні.
Ось теж такий малюк.
Подожди. Здорово,
От. Нельзя рвать. Нельзя рвать. Отака Азія. Зупиняємося ми, наповнили ми наш тазик. Така Азія. От, дивіться, ну тут ось як справа. Яка справа, да? Зрозуміло, що тут буде завтра, що тут буде за декілька днів. Ой, як незручно на карачках лазить, я все-таки вже не молодий. Ох. Продивимося, так багато, ягоди багато.
Я тобі ягода велика.
Ну, все. А ну. Привет, привет. Повтори свій вопрос насчет цього.
Кажу, що з нею робить?
Їсти.
Угу.
Отаку порцію Аріна з подружкою з'їдять, я буду їсти.
Клас.
Отаку порцію ми з'їмо, даже морозить надо.
Це сьогодні така порція, завтра буде більше в два рази.
Завтра буде більше, будеш морозить. А потім, коли появляться перекупи, <clears throat> тоді вже будемо рішати здавати.
Клас.
Так, друзі, ми готові говорити про завершення тут проекту. Оце ми відлили з бетону. Тут були ландиші, просто зарослі, хрен зна що. І ногою не ступиш. Вискосили, залили бетоном. Жінка купила ось такий стол сьогодні буквально. Оце мені не подобається, що стекло, скло. І два стульця. Скільки воно стоїло, кстати? 2600? Ну, такий комплект. Мені, я ж кажу, не подобається тільки оце. Якщо, случайно, хтось його жбурне, хоча як він буде падати? Ну, вроді стоїть нормально. Або хтось поставить там чашку або тарілку со стекла, може репнуть. Хоча, я думаю, воно якось приспособлене. Tempered glass. Тепер у нас така зоночка відпочинку. Тут будуть свята проходити, наскільки це можливо в такий час взагалі святкувати. За столом посидіти, мовчки поїсти, я маю в виду. Ай, тут тепер осталось. Тут будуть стояти квіти в вазонах. І тут ти хочеш клумбу, да? Отак от виходить. Отак, отак. Ну, піска у мене не особо, але оце вже тачка стоїть. Тачка стоїть, щоб по пісок їхати, ось цемент.
Я думала, та тачка.
І ця тачка стоїть, щоб їхати по щебінь. Щебінь у нас є, пісок мені треба брати, цемент я купив. Зараз будемо займатися, а ви поки що дивіться відео. Ну що, махай пока.
Пока.
А ви що? Ой, боже, коробки, цей пісок, такий срач. Ну нічого, я думаю, люди поймуть. Ми ж робимо, щоб все було красиво, а перед тим треба все превратити в срач, і потім буде красиво, буде контраст, да? Все. Всім пока.